Вероніка, вітаємо з перемогою, вітаємо з впевненою перемогою. Як вам сьогоднішній матч проти донецького Шахтаря?
Дякую. Ну, матчі з Шахтарем, вони завжди дуже цікаві, бо тому що команда Шахтар дуже перспективна, молода, вони грають в пас, вони мають свою якусь ігру, показують весь час свою ігру, і з ними завжди грати нелегко. Тому ми налаштовувались на дуже тяжкий матч, розбирали команду і, думаю, нам багато чого вдалося, щось, можливо, і не вдалося, але це вже нам розберуть тренери і, думаю, скажуть нам на помилки, і щоб ми в інших іграх вже не допускали таких помилок.
Ви сьогодні забили гол і плюс дві гольові передачі. Можна сказати, що ви MVP сьогоднішнього поєдинку. Як вам сьогодні так вдалося взяти ініціативу на себе?
Дякую. Ну, це, думаю, заслуга всієї команди. Просто то так повезло, що вони, ну, можна сказати, що вони мені просто викотували. Ну, мені не було що робити, або просто забивати гол, або віддавати передачі. Вони, можна сказати, що вони все робили, а я просто їм допомагала.
Наступний матч – дебют Колоса в Лізі чемпіонів. Не для вас дебют, тому що ви грали в Лізі чемпіонів. Ось що буде найголовнішим для тих дівчат, у яких немає досвіду?
Ну, я думаю, насамперед нам треба зіграти впевнено, не боятися, хоча проти нас буде грати дуже сильна команда, так як ви вже сказали, я вже виступала в Лізі чемпіонів, я і грала проти, наприклад, скажу, там Роми, і ця команда, ну, рівень з Аяксом, ну, це буде дуже, дуже тяжко, нам треба зіграти дуже сплочено, щоб ми от всі були як одна команда і один механізм. І тоді, думаю, ми покажемо хороший футбол.
Ірина, вітаємо, по-перше, з перемогою нашої команди. По-друге, вітаємо з ювілейним матчем, 150 матчів у вищій лізі. Ось покажи, що тобі подарували. Супер. Дошку пам'ятну. Які емоції сьогодні? Ну і взагалі, як 150 матчів провести у вищій лізі? Як це?
Тайм, емоції перемоги завжди дуже приємні, позитивні. Ми раді, що ми маємо +3, і ми з гарним настроєм поїдемо грати матчі на Лігу чемпіонів. А 150 матчів, ну не знаю, я так рахувала, я 5 років провела професійної кар'єри, в футзалі грала, тобто вони не рахувалися. Мені цікаво, скільки було б, якщо ці 5 років порахувати.
250, може. <laughs> Ірина, у вас, до речі, ми сказали, що Колос дебютує в Лізі чемпіонів, але не для вас, тому що ви дебютували вже в Лізі чемпіонів, грали за Житлобуд-1. Ось питаємо у дівчат, у Людмили Василівни спитали, ось що це Ліга чемпіонів і що буде найголовнішим, особливо для тих дівчат, які будуть дебютувати, які ніколи не грали в Єврокубках.
Ну, вже важко пригадати, коли це було, але це такі інші емоції, інша відповідальність, і другий рівень гри. Взагалі це дуже цікаво подивитись на рівень команд, отримати такий досвід і взагалі представити нашу Україну на єврокубковій арені. Це дуже круто. Буде хвилювання, звичайно, це, ну, але це кайф, це інший рівень, це дуже цікаво.